Добрий день. У нас, мабуть, і по всій вже дуже гарні весняні дні. Сонечко 3 дня світить дуже-дуже добре. Зараз у нас, мабуть, плюс 15 градусів. Ось обрізаю дерева. Як я обрізаю, от дивіться, скільки в нас виросло дуже багато, як говорять, волчки. Це однорічні, їх треба, вони вгору ростуть, їх треба всі-всі поубирати. Ось я їх убираю всі, зрізаю і трошки убираю гущину дерев. Ну ті, що ростуть волчки вгору, їх треба обов'язково убрати. І також всі сухі, всі, які мені не подобаються, я також убираю. Де велика загущеність, все убираю. І на днях вже треба, мабуть, завтра обов'язково треба вже обрискувати дерева перший раз і буду білити. У нас вже третій день, мабуть, обрізаємо. У нас дерев, ми посміялися з чоловіком, у нас вже, мабуть, 50 дерев. Всіх їх треба привести в порядок, обрізати, щоб був якийсь урожай. Ось заложені, дивіться, не обрізаю. Ось які гарні заложені почечки. Це, мабуть, буде цвіт. І ось такі, я сьогодні подивилася, сьогодні вже, он дивіться, які вже починають. Ось брунічки. Так що їх треба дуже-дуже бистренько все обробляти. Ну що ж, зараз обріжу і все вам покажу. Ось дивіться, оці тут, де немає, я також трошки підрізаю. Тут на цих віточках буде заложуватись урожай того слідуючого року. А ось волчки, які я говорила, що я їх всі обрізаю. От, бачите, який длинний угору йде. Ось я його убираю, ось далі. І ось он, оці всі, мені їх потрібно обрати. Обов'язково. І ось вони всі вгору пішли. Вони нам не потрібні. Ось так, дивіться, я почистила її яблуньку. Зараз я вам покажу її збоку. Зараз вийду, бо віточок не хочеться ламати. Ось, дивіться, я отак почистила яблуньку. І так ми зробили з усіма яблуньками. Ми їх почистили, щоб уверх вона не росла. Я не хочу, щоб яблуньки були дуже високі, як получалося.
Середину ми відрізаємо хорошо, щоб, мабуть, їх там був доступ повітря, щоб не було гнилі. Ось друга яблунька, це слава побідітелю. Ми також її, он скільки багато біленьке, то все я пообрізала. Там було дуже багато волчків, трохи розрідила її. І так кожну-кожну яблуньку. Так, сливи і груші. Ось іще у нас є яблунька. Я ж говорю, що дуже багато, у нас десь 50 штук. Ой, малину ще не обрізала. Ось дивіться, верхушки я всі-всі пообрізала. Ну, ось так, все потихеньку, робота в саду робиться. Тепер вже на днях треба обрізати малину, щоб зробити порядок у нашому садочку. Всім дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Ось такий у мене садок. Це я вам показую. У нас тут 1, 2, 3, 4, 5 таких рядів. Я вам показую садок, який треба упорядочити. Ось ми вже все, подивіться, позрізали. І будемо завтра бризкати. І робити побілку деревам. Малинка, що в мене не порізана, це той годнішим, що я показувала, була дуже гарна, красива. Вона в мене весною. Ну, уже видно, де живенькі, не живенькі, все нужно убрати. А обрізала дуже багато. Вон яка куча веток, і така не одна, таких три. Всі верхушки я пообрізала, щоб вони вгору не росли. Ну, от вам такий невеликий обзор, як говориться, подивіться, мій садочок. Ну що ж, тепер всім пока-пока.